Ласкаво просимо до програми у Фокусі. Є Тіфані Майер. Єменські хусити вперше атакували судно, що належить Китаю. При цьому зробили це двічі, випустивши п'ять ракет. Раніше вони обіцяли Росії і Китаю безпечний прохід через Червоне море. Тридсікошапорз обережніше купувати морепродукти можливо слід жителям Нью-Йорка, Пенсильванії та Оклахоми. На полиці магазинів імовірно потрапили товари з Китаю без дозволу на ввезення. Китай блокує використання американських комп'ютерних чипів від Intel до AMD, Які розпоряджені у зв'язку з цим отримали китайські органи управління? З'являється все більше фальшивих повідомлень про подробиці онкологічної хвороби. Кейт Міддлтон. Уряд Великої Британії попереджає, що за кампанію з дезінформації стоять іноземні гравці, такі як Китай та Росія. Несподівана атака в Червоному морі у перших усити, яких підтримує Іран, націлилися на китайське судно. Минулої суботи вони завдали ракетного удару по китайському нафтовому танкеру. Водночас раніше вони заявляли, що не атакуватимуть китайські та російські кораблі. Про це йдеться у повідомленні Bloomberg. Про жертви поранених поки що не повідомляють. Корабель дістав мінімальні ушкодження, а пожежу на борту загасили. Після інциденту хосити заяв не робили. Міністерство закордонних справ. КНР заявило, що Пекін виступає проти нападів на цивільні судна. Червоне море найважливіший торговий водний шлях. Через нього судна прямують до Суєцького каналу найкоротшого морського шляху з Азії до Європи, на який припадає понад 15% світової торгівлі. Але після початку нападів хуситів трафік суден упав за перші два місяці 2024 року. Він знизився на 50%, як порівняти з минулим роком. І відтоді як почалася війна між Ізраїлем і Хамасом хусити почали нападати на судна, які на їхню думку пов'язані з Ізраїлем. Останнім часом вони також атакують американські та британські кораблі. У січні цього року екіпажу кількох суден оголосили, що це китайські кораблі, щоб уникнути атаки хуситів у Червоному морі. Чому відбулася недавня атака? Поки що невідомо. Можливо, це була помилка, оскільки судно йшло під панамським прапором. У цій країні воно було зареєстроване. За іншою версією хусити могли використовувати Застарілі дані лише два місяці тому судно було зареєстроване на британську фірму, чиї кораблі зазнали нападів хусидів. Через постійний ризик західні перевізники тепер уникають маршруту Червоним морем. Судноплавний гігант Маєрск заявив, що найрозумніше рішення повернутися до шляхів, що огинають мис доброї надії та Африку. Нелегальний китайський імпорт знову ставить під загрозу продовольчу безпеку США. Підрозділ Міністерства сільського господарства США минулого тижня надіслав попередження про китайські морепродукти. Контрабандний товар виявили у трьох штатах, зокрема упаковки заморожених частин риби під назвою Риб'яча паща Пангасіуса. Їх виявили в роздрібних магазинах Нью-Йорка, Пенсильванії та Оклахоме. Пангасіус це вид прісноводних сумів, що мешкають у південно-східній а. Азії, вони популярні в південному Китаї, особливо в кантонській кухні, але їх завезли без отримання дозволу. Федеральне агентство попередило, що контрабандні рибні продукти з Китаю цитата не придатні для вживання людини. Наразі агентство розслідує, якими шляхами ця продукція потрапила до США. Влада КНР заборонила використовувати в комп'ютерах китайського виробництва чипи, вироблені американськими компаніями Intel та AMD. Про це повідомляє Financial Times. У його звіті наголошується, що Китай також наклав заборону на операційну систему Windows акції Intel та AMD впали після того, як стало відомо, що Китай обмежить використання їхніх чипів у урядових комп'ютерах. Це може завдати американським компаніям мільярдів доларів збитків. У вихідні газета Financial Times повідомила, що влада КНР рекомендувала поступово відмовитися від використання американських чипів, а також від операційної системи Windows та іншого програмного забезпечення іноземного виробництва, і перейти на вітчизняні варіанти. Пекін намагається зменшити свою залежність від іноземних. Компанії, розвиваючи місцеву напівпровідникову промисловість, водночас він зіткнувся з американськими обмеженнями на експорт технологій, серед яких і найсучасніші чіпи. останній крок може значно вплинути на прибутки компаній, які виробляють мікросхеми. У 2023 році Китай був найбільшим ринком для інтел, що отримала там майже третину своєї виручки. AMD вирубала виробила в країні близько 15% від своїх продажів. США ввели санкції щодо китайської компанії, пов'язаної з кібершпигунством. Міністерство фінансів повідомило, що компанія в Ухані, яка потрапила під санкції, була прикриттям для групи китайських хакерів. На сайті Міністерства фінансів йдеться, що США та Велика Британія вжили заходів проти осіб та організацій, пов'язаних із китайською хакерською групою APT31. За словами офіційних осіб, її спонсорує китайська влада. Група націлювалася на урядовців США, зокрема. На співробітників Білого Дому, а також на оборонних підрядників та енергетичні компанії, влада також включила до списку двох громадян Китаю за їхню роль у кібератаках, спрямованих на критичну інфраструктуру США, фінансові установи та інші особи, які співпрацюють із цими організаціями, також можуть зіткнутися із санкціями чи іншими заходами. Британія ділиться новими даними про китайських хакерів. Національний центр кібербезпеки Великої Британії заявив, що китайські хакери, можливо, отримали доступ до електронних листів із реєстру виборців під час кібератаки 2021 року. Британський прем'єр-міністр Ріші Сунак попереджає, що загроза величезна. Ми дуже чітко розуміємо, що Китай поводиться за кордоном дедалі наполегливіше, а вдома авторитарніше, і це виклик нашої ери а також найбільша загроза нашій економічній безпеці. Тому правильно, що ми вживаємо заходів щодо захисту. Заступник прем'єр-міністра Великої Британії Олівер Доуден заявив, що витік даних стався внаслідок хакерських дій пов'язаних із Пекіном. Торік за підозрою шпигунстві на користь Китаю заарештували працівника парламенту Великої Британії. Британський уряд також заявив, що китайські шпигуни націлилися на британських чиновників, які обіймають важливі посади, зокрема в оборонній сфері, політиці та бізнесі. Британська розвідка також попередила законодавців, що Пекін веде кампанію шпигунства і Ко масштабу сьогодні агентство проводить у семеро більше розслідувань щодо Китаю ніж у 2018 році. Неправдиві чутки про стан здоров'я принцеси Кейт заполонили мережу. Уряд Великої Британії вважає, що їх розповсюджують ворожі країни, такі як Китай, Росія та Іран. Минулої п'ятниці принцеса Уельська повідомила, що проходить курс профілактичної хіміотерапії у зв'язку з виявленням у неї онкології. До цього вона на кілька тижнів зникла з поля зору громадськості. Її діагноз викликав бурхливу підтримку людей. Однак, у мережі з'явилася дезінформація, зокрема припущення. Про те, що Кетрін вже померла або перебуває в комі, згідно з повідомленням Телеграф із посиланням на джерела в уряді Великої Британії, кампанія з дезінформації в інтернеті спрямована на дестабілізацію громадської думки, а також підрив легітимності британських виборів та інших інституцій. Тему втручання Китаю у справи Великої Британії останніми місяцями порушують дедалі частіше Це відбувається на тлі наближення загальних виборів, запланованих на початок наступного року.